Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – звуки Р, Р, мала буква Р, читання слів і речень з вивченими літерами. Доброго здоров'я, діти! Доброго дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Прочитайте склади П, Пу, Пи, Па, По, Пі. Прочитайте склади іще раз самостійно. З'єднайте їх з відповідними малюнками. Склад П відповідає малюнку пенал. Склад Пу відповідає малюнку пугало. Склад Пи відповідає малюнку пиріг. Склад Па – це папуга. Склад По – це помідор. І склад Пі – це півень. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з малою друкованою буквою Р, навчимося її друкувати, удосконалимо вміння робити звуковий аналіз слів, читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на малюночок на сторінці 82 нашого підручника. Назвіть, які букви ви бачите на малюнку. На малюнку ми з вами бачимо велику і маленьку букви Р. Чим вони займаються? Вони тягнуть за вуса рака. Побудуйте, будь ласка, звукову схему слова «рак». Приготуйте свої картки. Слово «рак» має один склад. Перший звук у слові «рак» – це звук «р». Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук «а», голосний наголошений, позначаємо кружечком. І останній звук «к», приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Подивіться, будь ласка, чи така сама схема у вас вийшла, як на малюночку. Звичайно, точно така сама. Дітки, а давайте ми уважно поглянемо на слово «рак» і визначимо місце букви «Р» у слові. Так, у цьому слові буква «Р» стоїть на початку слова. Погляньте, будь ласка, як друкується маленька буква «Р». Одна лінія вертикальна і маленький овал. Знайомтесь, це літера «Р». Вгорі друкована, внизу рукописна.
Давайте згадаємо слова, які починаються зі звука Р. Рука, риба, равлик, робот, річка. Дуже добре. А зараз проведемо невеличку вправу квест дослідження. Будь ласка, виділіть перший звук у слові рак. Р, Р, Р. Простежте за його вимовою. Під час вимовляння звука Р видихуване повітря натрапляє на перешкоди. Отже, цей звук є приголосним звуком. Відкрийте, будь ласка, зошит в клітинку, в якому ви друкуєте букви під час уроку читання. І у першому рядочку, перший чистий рядочок, половиночку рядка, надрукуйте, будь ласка, маленьку букву Р. Зверніть увагу, що маленька буква Р пишеться в одній клітинці. Спочатку ми маємо друкувати ось таку вертикальну лінію, яка заходить трішечки нижче, ніж один рядочок, ніж одна клітиночка. І потім до цієї лінії приєднуємо маленький овал. Між буквами залишаємо одну клітинку пустою. Другу половину цього рядочка, дітки, надрукуйте, будь ласка, буквосполучення ро, ра. Тобто до маленької букви Р, діти, ми додаємо спочатку маленьку букву О, і в нас виходить буквосполучення ро, а потім додаємо маленьку букву А, і в нас виходить буквосполучення ра. Наступний рядочок спробуйте, будь ласка, надрукувати друкованими буквами слово раки, рік, рис. Погляньте, будь ласка, на наступний малюночок на сторінці 82. Розгляньте його. Що на малюнку робить буква Р? Буква Р зустрілася і спілкується з равликом. Давайте виконаємо звуковий аналіз слова равлик. Будь ласка, підготуйте свої картки. Слово равлик ми маємо поділити на склади. Подивіться на це слово равлик. Скільки голосних звуків в цьому слові? А, И. Два голосних звуки. Тобто і складів у цьому слові так само два. Равлик. Дуже добре. Тепер маємо поставити наголос. Гукаємо слово равлик. Равлик.
Куди падає наголос? Наголос падає на перший склад А. На перший звук А. Звук А знаходиться в першому складі, тому це і є наголошений склад. Тепер, дітки, робимо звуковий аналіз кожного звука. Звук Р. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук А. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Звук В. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук Л. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук И. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. І останній звук К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Дітки, давайте визначимо місце звука Р в слові равлик. Так, звук Р в слові равлик стоїть на початку слова. Розгляньте наступний малюнок. Що робить буква Р на малюнку? Буква Р сидить у кріслі. Виконуємо звуковий аналіз слова крісло. Ділимо слово на склади. Подивіться, скільки голосних звуків у слові крісло. І, О, два голосних звуки, тобто і складів у слові крісло також буде два. Крісло. Визначаємо, який із цих складів наголошений. Гукаємо це слово. Крісло. Наголос падає на звук І. Звук І стоїть у першому складі. Значить, перший склад є наголошеним, а другий буде ненаголошений. Тепер за допомогою своїх карток створюємо звукову модель. Крісло. Перший звук К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук Р. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Далі звук І. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Наступний звук С. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Далі звук Л. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. І останній звук О. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Давайте визначимо місце звука Р в слові крісло. У слові крісло звук Р стоїть всередині слова. Про що це може говорити? Що звук Р може стояти як на початку слова, так і всередині слова.
Розгляньте, будь ласка, малюнок, який ми бачимо на екрані. Що робить буква Р? Буква Р дивиться на календар. Давайте виконаємо звуковий аналіз слова календар. Визначаємо, скільки складів у цьому слові. Погляньте, які голосні звуки ми бачимо. А, Е, А. Скільки голосних? Три. Тобто у слові календар три склади. Календар. За допомогою своїх карток робимо звукову модель. Перший звук К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук А. Голосний позначаємо кружечком. Далі звук Л. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук Е. Голосний позначаємо кружечком. Далі звук Н. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Далі звук Д. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук А. Голосний позначаємо кружечком. І останній звук Р. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Забули визначити, дітки, ми з вами наголос. Давайте поставимо наголос у цьому слові. Визначимо, який із складів є наголошеним. Гукаємо слово. Календар. Наголос падає на останній голосний А. Значить, третій склад є наголошеним. Дітки, подивіться, будь ласка, на це слово і визначте місце звука Р в цьому слові. Календар. Звук Р стоїть в кінці слова. Тобто із цих завдань, які ми з вами розглянули, ми можемо зробити висновок, що буква Р і звук Р можуть стояти на початку слова, всередині слова або в кінці. Наступне завдання приготувала нам читалочка на сторінці 82. Нам необхідно прочитати склади, які вона підготувала, а потім із цими складами прочитати слова. Пам'ятаєте, дітки, спочатку читаю я, ви уважно за мною слідкуєте і слухаєте. Далі ми з вами читаємо все разом, а вже потім ви прочитаєте склади і слова самостійно. Будьте дуже уважні і слідкуйте за мною. Пам'ятаєте, стрілочки показують нам, в якому напрямку ми маємо читати склади. Спочатку я прочитаю склади зліва направо, а потім згори донизу. Ур, Ор, ер, ир, ір, ар, ру, ро, ре, ри, рі, ра. Зверніть увагу, вгорі я спочатку читала склади закриті, тобто закритий склад – це той, який закінчується на приголосний звук. А нижче, дітки, я читала відкриті склади. Відкритий склад – це той, який закінчується на голосний звук. Тепер я прочитаю ці склади у стовпчик, тобто згори донизу. Ур, ру, ор, ро, ер, ре, ир, ри, ір, рі, ар, ра. Дуже добре. Тепер, дітки, будь ласка, прошу вас доєднатися до мене і читаємо склади разом зі мною. Спочатку читаємо верхній рядок, нижній рядок, а потім будемо читати стовпчиками. Приготувалися? Будь ласка. Ур, ор, ер, ир, ір, ар. Другий рядок читаємо. Ру, ро, ре, ри, рі, ра. Дуже добре. Тепер, дітки, читаємо стовпчиками. Спочатку верхній склад, потім нижній під ним. Приготувалися? Ур, ру, ор, ро, ер, ре, ир, ри, ір, рі, ар, ра. Дуже добре. Тепер ми переходимо до слів, які складаються із цих складів, з якими ми щойно ознайомилися. Уважно слідкуємо за мною, слухаємо. Я читаю слова, далі ми читаємо разом. Рік, ріка, рано, ранок, рис, риска, роса, рослина, рука, рукав, реклама, перерва. Дуже добре. Тепер, дітки, читаємо ці слова разом зі мною. Рік, ріка, Рано. Ранок. Рис. Риска. Роса. Рослина. Рука. Рукав. Реклама. Перерва. Дуже добре. Зараз, дітки, будь ласка, поставте відео на паузу та прочитайте самостійно склади і слова, які підготувала для нас читалочка. Наступне завдання на сторінці 83 нашого підручничка. Допоможіть Юркові закидати м'яч зі складами в корзину. Потім надрукуйте ці слова, які утворилися у свій тоненький зошит в клітинку, та прочитайте їх. Подивіться, будь ласка, у Юрка є 4 м'ячика, на кожному із них є склади. Но, по, ко, па. Також склад ра ми бачимо на самій корзині. Тобто, дітки, Юрчик має закинути по черзі кожного м'ячика в корзину і прочитати слова, які у нього вийшли. Будь ласка, перше слово. Спочатку ми читаємо склад на м'ячику, а потім на самій корзині. Нора. Яке слово вийшло? Нора, правильно. Наступний м'ячик буде зі складом пора. Яке це слово? Пора. Далі в нас буде м'ячик кора. Яке слово вийшло? Кора. І останній м'ячик зі складом пара. Яке слово вийшло? Пара. А тепер давайте прочитаємо разом ці слова. Нора, пора, кора, Ара. Дітки, будь ласка, поставте це відео на паузу, прочитайте іще раз слова самостійно та надрукуйте ці слова у тоненькому зошиті в клітиночку, в якому ви друкуєте всі букви, які ми вчимо під час уроку читання. Наступне завдання – прочитай слова швидко і правильно і склади речення за малюночками. Подивіться, будь ласка, на склади, які нам потрібно об'єднати. Ми бачимо три склади – ра, рі, ру. І кожен із цих складів ми маємо об'єднати зі складом ки і утворити слово. Ра, ки, рі, ки, ру, ки. Дуже добре. Читаємо разом. Ра, ки, рі, ки, ру, ки. Так, тепер ми маємо прочитати слова із цими складами. Краса, красиво, равлик, рвали, нарвали, комар. Читаємо слова разом. К, раса, к, красиво, рав, лик, рвали, нар, вали, комар. Дуже добре. А зараз, дітки, давайте спробуємо з цими словами скласти речення. Подивіться, на малюночку ми бачимо рака, кого ми ще бачимо? Комара і равлика. Ось, будь ласка, про кожного із цих героїв, які зображені в нас на малюнках, ми маємо скласти речення. Ми з татом на річці впіймали великого рака. Вночі нам дуже заважав спати великий комар. Маленький равлик повзав у травичці. Ви можете скласти свої речення із цими малюночками. А зараз я прошу вас, дітки, поставити відео на паузу та самостійно прочитати склади, утворивши слова, і прочитати слова уже з вивченими нам складами.
Наступне завдання підготував нам щебетунчик. Нам необхідно прочитати чистомовочку спочатку повільно, а потім трішечки прискорюючи темп. Пам'ятаємо, що чистомовку читаю я, далі читаємо разом, і потім ви читаєте її самостійно. Тому, будь ласка, будьте уважні і слідкуйте за мною. Ра, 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 весела пора. Рі, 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 кролик у норі. Ар, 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 укусив комар. Ір, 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 купили папір. Так, тепер давайте спробуємо прочитати з вами разом. Приготувалися? Ра, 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 весела пора. Рі, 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 кролик у норі. Ар, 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 укусив комар. Ір, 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 купили папір. Дуже добре. А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте цю чистомовочку самостійно. Спочатку повільно, а потім спробуйте трішечки пришвидшити темп. Наступне завдання на сторінці 83. Подивіться, будь ласка, на малюнки і назвіть, дітки, що ми бачимо на малюнках. З лівої сторони ми бачимо кран. З правої сторони ми бачимо також кран. Дітки, здогадайтеся, яке слово заховалося у нашій схемі, яка знаходиться між цими малюночками? Так, звичайно, слово кран. А нічого незвичайного ви не побачили? Одне слово кран має два значення. На першому малюнку ми бачимо кран, який в нас є на кухні або у ванній кімнаті, з якого тече вода, так? Тобто водний кран, кран, з якого тече вода.
На другому малюночку ми бачимо великий об'єкт, велику техніку, кран, яка допомагає піднімати будівельникам у повітря важкі і дуже великі предмети. Тобто цей кран позначає кран, з якого тече вода, а цей кран позначає кран, який допомагає піднімати важкі предмети у повітря. Давайте спробуємо скласти два речення з цими словами, щоб у кожному воно мало різне значення. Мама на кухні забула виключити кран, і з нього тече вода. Підйомний кран піднімає у повітря дуже важкі брили. Ви можете, дітки, скласти із цим словом кран свої речення. Головне, щоб в одному реченні слово кран позначало кран, з якого тече вода, а в другому реченні слово кран має позначати той кран, який піднімає важкі предмети у повітря. Пригадайте, будь ласка, яку букву ми з вами вчили на сьогоднішньому уроці. Так, сьогодні ми вчили маленьку букву Р. Які звуки позначає маленька буква Р? Звук Р і звук Р. А що ви знаєте про ці звуки? Звук Р твердий, а звук Р м'який. І той, і той приголосний. Прочитайте, будь ласка, склади з буквою Р. Спочатку закриті, тобто ті, які закінчуються на приголосний. Ар, ор, ур, ир, ір, ер. Так, а тепер давайте спробуємо прочитати відкриті, тобто склади злиття, ті, які закінчуються на голосний звук. Ра, ро, ру, ри, ре, рі. Дуже добре. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку з тим кольором, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Я дякую вам за вашу роботу і увагу і прощаюся до нових зустрічей!